Фі, фай, фо, фам. Гряне грім і горе нам. Там, де вітер хмари рве, плем'я велетнів живе, сіє зерна помсти злі, щоб людей змести з землі.
Я заблукала і побачила світло.
Що ви тут забули у таку погоду, ваша високосте?
Це твої книги?
Батько читав їх мені. Мене цікавлять пригоди.
Я теж шукаю свою власну пригоду.
Що? Я мертвий?
Поки ще ні.
Легенди не брешуть. Елмонд, збери своїх найліпших людей.
Так, сір.
Поверни мою дочку.
Ваше величносте, дозвольте, я спробую. Як вам здається, що там на горі?
Мені ніколи не здається, я готовий до будь-чого.
Людське плем'я повернулося.
Гидотніші, ніж я думав.
Ми повинні знайти і повернути принцесу.
Я буду вашим королем, і завтра ми рушимо вниз.
Ти здурів?
Помовч. Я взагалі-то до велетнів говорив.
Джек, ти прийшов.
Бувало й гірше, Джек. Сто разів.
Ви готові, брати мої?
Ну що, давайте підкоротимо їх трохи.
Я знаю вихід.
З тобою все так просто.
Я простий хлопчина.
Я не згодна.
А ти хто?
Я Джек! Готова?
Ні.
Вийшло краще, ніж я чекав.